Як вижити на 8000 гривень в Україні? Реалії такі, що ця сума – це радше жорстокий режим економії, ніж комфортне життя. Але якщо максимально все практично розподілити, то можна жити. Для початку давайте запишемо обов'язкові наші потреби, на які щомісяця ми будемо витрачати ці гроші. Це у нас комунальні платежі, їжа, подушка безпеки обов'язково, зв'язок, одяг та навіть на розваги у нас залишиться. Важливо, це лише один з варіантів розподілу цих грошей. На комуналку у нас буде йти найбільша сума, це 3500 гривень, тобто 43%, 75% від цієї суми. Тепер далі харчування. На харчування у нас піде 2500 гривень, це виходить 31,25%. Подушка безпеки обов'язково, це у нас 800 гривень і 10% від 8000 гривень. Далі зв'язок. Ну, на зв'язок у нас піде з вами 400 гривень. Це 5% від загальної суми. Одяг. Одяг так само у нас піде з вами 400 гривень, це так само 5% від загальної суми. І на розваги так само 400 гривень, це також 5% від цієї загальної суми. Тепер, що потрібно зробити, щоб у вас вийшли приблизно такі суми на кожну з цих потреб? Комунальні платежі. Економія на електроенергії, воді та газі. По можливості оформляємо собі субсидію. Харчування, їжа. Менше потрібно купувати напівфабрикатів, більше простих продуктів. Це крупи, овочі та інші. Є такий варіант, можна так само їздити, закуплятися на оптові бази, ринки, або краще ще в супермаркетах з кешбеком. Тепер подушка безпеки. Обов'язково потрібно при надходженні такої вам зарплати 10% відкладати, тобто 800 гривень. Потрібно відкладати можна в банки під відсотки, щоб ці гроші ваші працювати, або хоча б формувати собі вдома фінансову подушку на випадок якогось форс-мажору. Зв'язок. Підключаємо на дешевший тариф, або найкраще це сімейний пакет з рідними. Одяг. Купувати потрібно не часто, можна стежити за розпродажами та секонд-хендами. І розваги 400 гривень, це не завжди алкоголь та танці, розваги можуть бути іншими, альтернативними, наприклад, прогулянка, почитати книгу, купити за ці самі 400 гривень, або зайнятися спортом. Більше корисних лайфхаків для українців, наприклад, як забезпечити собі європейську пенсію, або як в Україні можна заробляти вдома непогані гроші, розповідаю в своєму закритому телеграм-каналі кожного вечора на прямих ефірах о 21:30.